Виїзна обласна комісія з питань освіти та науки вперше за роки незалежності відбувалася в Обухові на початку вересня. Ініціатором її проведення виступив депутат обласної ради від нашого округу Сергій Канакі. Добрий намір останнього неабияк підтримав Анатолій Даниленко.
Ми відслідковуємо і роботу наших колег, така робота членів комісії, і депутатів, які обирались по тому чи іншому окрузі. Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу через вашу підтримку, хочу через засоби масової інформації сказати добрі слова вдячності не тільки як від голови комісії від себе, а від наших колег за ту співпрацю, за розуміння, за підтримку нашому колезі Сергію Олександровичу, який є депутатом, і от він активний член нашої комісії. Він вникає, він спілкується, не просто обіцяє, а конкретно пообіцявши, прийнявши рішення, надає ту чи іншу допомогу.
На думку Сергія Канакі, Обухів не проявляє активності в освітніх обласних програмах. Одна з них – шкільний автобус, адже ні для кого не секрет, що обухівські школярі потребують транспорт для перевезень.
Транспорту у нас немає. У нас те, що підвозяться дітки з село Таценки, хутор Ленди, Пальок, це все рейсовим автобусом. Просто ми потім перераховуємо кошти за, за це все.
Загалом на всю Київщину виділили дев'яносто транспортних засобів, однак нашому району дістався лише один автобус. Цей факт надзвичайно обурив Сергія Канакі. Народний обранець вважає, що наш район заслуговує більше уваги з боку обласного керівництва. Наступним непростим питанням стало встановлення лічильників тепла у п'ятьох ліцеях Київщини. На це планувалося витратити вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Сергій Олександрович зазначив, що це питання потребує детальнішого розгляду, а також наголосив на тому, що вартість явно завищена і має бути меншою. Відвідала комісія дві найбільші обухівські школи – третю і п'яту ЗОШ. Сергій Канакі активно цікавився потребами освітніх закладів, а також ним був складений перелік питань, вирішення яких він особисто триматиме на контролі. Народний депутат пообіцяв, що не дозволить оминати Обухівський район у питаннях фінансової підтримки та реалізації освітніх програм, а в разі потреби озвучуватиме проблеми і перед губернатором Київщини. Освітяни натомість дякували членам комісії і за увагу, і за розуміння, і за підтримку.
Ми дуже дякуємо депутату обласної ради Канакі Сергію Олександровичу за таку зустріч, тому що за мою роботу в школі це вперше така зустріч, що виїзна комісія обласної ради по освіті і науці виїжджає в навчальний заклад. Ми сьогодні озвучили ті питання, які нас дуже, для нас дуже болючі і не вирішені на сьогоднішній день. І я дуже думаю і впевнена в тому, що частина з них буде вирішена, та, яка вирішується в області, в місті, вони обов'язково будуть вирішені. Ну, ті, що вирішуються на державному рівні, то певно, що це Ми будемо чекати, поки вже буде, будуть кращі часи.
В процесі нашої роботи виникає дуже багато питань, які неможливо вирішити своїми силами. І тому я дуже вдячна Сергію Олександровичу і головному управлінню освіти Київщини, які дійсно прислухалися до наших проблем, прислухалися до нашого прохання, щоб дійсно ось ця виїзна комісія прийшла своїм взором, подивилася, як ми живемо, як ми працюємо, що у нас вдається, що у нас не вдається, які у нас успіхи, які у нас проблеми.
Аби досягти позитивного результату, народний обранець закликав керівництво дошкільних та шкільних закладів тісніше співпрацювати, а також не соромитися та ділитися своїми проблемами з депутатами облради.
Рад, что наша комиссия прошла в преддверии Дня учителя. Хочу поздравить с прошедшим праздником э, Дня знаний первого сентября и с наступающим праздником Дня учителя. Действительно, это важный день. По конкретно комиссии нашей <clears throat> хотел бы сказать, что она действительно прошла первый раз э, в виде выездной комиссии в нашем районе, в нашем городе. Я думаю, что э, результат будет от нее и эффективный, и положительный. Э, Хотелось бы действительно более плотной работы с директорами э, школ э, и детских садов, э, которая бы выражалась в ежемесячной работе на наших комиссиях, потому что до сих пор э, ни на одной комиссии я не видел заявок именно от моего Обуховского района. И я прошу руководителей учитывать, что их депутат работает в комиссии по освіті и культуре, и я действительно буду э, настаивать и настаиваю на том, чтобы нашему району э, оказывалось все-таки тоже, пускай не особое внимание, но не меньше, чем э, другим районам Киевской области, потому что почему-то считается, что Обуховский район всегда больше всех обеспечен. Так вот сейчас по результатам нашей комиссии видно, что проблем у нас не меньше, чем у любого другого района. Я прошу подавать заявки в письменном виде и гарантирую, что на каждой комиссии, которая будет проходить в облсовете, будет рассматриваться вопросы непосредственно Обуховского района и вплоть до того, что мы будем приглашать и директоров школ, и руководителей управления освіти для того, чтобы действительно те многомиллионные суммы, которые декларирует областное руководство, чувствовали наши школы.
Подібна співпраця з представниками Київської обласної ради вже принесла результати. Ще влітку за ініціативи Сергія Олександровича був складений список найнеобхідніших речей до старту нового навчального року. З фонду депутата Канакі виділили сорок тисяч гривень. Ці кошти пішли на придбання відеопроекторів для третьої та п'ятої школи, а також ремонт даху Д Н З «Зірочка». Марина Кочкіна, Андрій Пугач, Студія «Бард».